Як приватизувати земельну ділянку чи взяти її в оренду? Які для цього потрібні документи та як правильно сформувати заяву? Всі консультації стосовно цих та інших питань полтавцям надають спеціалісти Департаменту земельних і водних ресурсів та земельного кадастру Полтавської міської ради. За потреби вони супроводжують процес до завершення процедури оформлення, говорить директор міського департаменту земельних і водних ресурсів та земельного кадастру Олена Овчаренко.
Першим етапом є отримання дозволу на розробку документації землеустрою у відповідному органі місцевого самоврядування по місцю розташування земельної ділянки. Другий етап – це розробка самої документації землеустрою та внесення відомостей до Державного земельного кадастру. І останній етап – це затвердження даної документації землеустрою і передача земельної ділянки у власність тим же органом, який видавав дозвіл на його розробку.
Період дії воєнного стану безоплатна передача земель державної чи комунальної власності у приватну заборонена, каже Олена Овчаренко. Виключенням є ті громадяни України, в яких на земельній ділянці розташовані об'єкти нерухомості, які знаходяться у їхній власності. Також це люди, яким земельні ділянки були надані в користування до першого січня дві тисячі другого року. Заборона не поширюється і на оформлення землі власникам сертифікатів або їх спадкоємцям на земельну частку пай.
Хоча в законодавстві є і винятки, коли можна приватизувати земельну ділянку без отримання дозволу на розробку документації землеустрою. Таким винятком є, якщо на земельній ділянці розміщений, наприклад, житловий будинок, який перебуває у власності громадян.
Для зручності жителів приєднаних територій спеціалісти Департаменту земельних і водних ресурсів та земельного кадастру працюють на місцях у старостатах. Вони визначають, де знаходиться бажана ділянка, і допомагають з процедурою оформлення цієї землі.
Я дивлюсь по земельно-шнуровій книгі, скільки за неї в користуванні землі. Потім надаю консультацію їй. Якщо є необхідність, ми допомагаємо людині оформити земельну ділянку на всіх етапах.
Як повідомили у департаменті, під час воєнного стану не заборонено отримувати земельну ділянку в користування на умовах оренди з урахуванням статті сто тридцять четвертої Земельного кодексу України. Це обов'язковість продажу земельних ділянок або прав на них на аукціоні.